Низька температура і сніг. Таким по-справжньому зимовим видався початок грудня. За прогнозами синоптиків, цього тижня температура повітря в області вночі знизиться до п'ятнадцяти градусів морозу і нижче, а вдень за рахунок сонця підвищуватиметься до мінус п'яти градусів. І така погода, за інформацією Полтавського гідрометцентру, протримається до кінця тижня.
шостого-сьомого температура повітря підвищиться, але ж уже не до позитивних значень, а температура буде становити вночі десь п'ять градусів морозу, в денні години близько нуля. І вже на наступному тижні буде тепліше і морози послабші.
Перші морози та ще й нижчі – мінус десять градусів. Це, звичайно, ризик обмороження. Щоб не стати жертвою низьких температур, лікарі радять дотримуватися кількох простих правил.
За меня, у меня там шабашка всегда была.
Бажано не виходити на вулицю, на, на повітря, де, скажімо, низькі температури, де особливо вітер і вологість, з якимись відкритими, от, скажімо, без головного убора, без рукавичок.
Конечно.
Якщо одева, ну, використовувати, дивитися до одежі, бажано, щоб вона була просторна, непогано би щось з'їсти таке перед виходом, висококалорійне, в тому числі можна житної їжі і тому подібне. Але бажано обмежувати алкоголь і куріння, так як вони мають судинно-активний ефект, і це може посилити якусь там уражуючу дію низьких температур.
Якщо ж після довгого перебування на вулиці ви відчули поколювання, а потім і оніміння відкритих частин тіла, це перші ознаки обмороження. В таких випадках медики радять не вдаватися до народних методів самодопомоги, а звертатися до кваліфікованих спеціалістів.